Максимчик.
Максюнь, Максюня, Максюнь, хто тут є?
Дивись на бабуню. Дивись, хто там є.
Зайчик. Машина є, дай спокій дитині. Дай спокій дитині. І що то, нормальна тобі машина? Добре? Добре. <laughs> Добре. Вітаю вас, друзі. І знову, і знову ми ті самі гості в ту саму хату. Але вже сьогодні маємо ще одного пасажира. Так, зайчик? Це ти? А хто тут? Стань, Мар'янко. А хто тут?
Хто там?
Боїть.
Привіт! Файний хлопчик, моя зозулька. Дай цьом бабусі. Дай бабусі цьом.
Буза.
Дай цьом бабусі.
<laughs> Дома цьому.
Ні? <laughs> Дома цьоматися будемо. Сьогодні знову ходимо, гуляємо, але ще на фісту пов третій пасажир. Випроводили з хати трохи на прогулянку, би краще спав. <laughs> Максюнь, Максимчик, ти будеш добре спати сьогодні, га? Добре будеш спати?
Високий. В, високий.
Що ти там маєш?
Високий.
Де ти веселку побачив?
Високе.
Ну, кольорове?
Пішли.
Високий.
Ой. Хто там? Хто там? <laughs> Хто там?
Я її знаю, ти знаю, ти знаю.
Ти? Я знаю, що то ти там. Я знаю, що то ти там. Що? Що, хто?
Телефон.
Телефон? То...
А, Б, Г, Д, Е,
<laughs> Все, пішли, мій котику. Радість бабусина. Пішли.
Так.
Пішли, Зозулько.
Ідемо зараз.
Пішли? Пішли? Хто там є?
К, С, С, я її знаю, і ти її знаю, і знає, і баба знає, А, Б, Г, Д.
Хто там є? <laughs> О, така наша дитина. Золота наша дитина, так? Ти золота дитина? А без поїзда нікуди? Масюнь, ти не пробував таке? Де ти? А де ти? А де ти, зайчик бабусиний?
Високе.
Веселка.
Місто, місто, високі паркани. Ти тримаєш бабусю за ручку? Дивися, хто тут є? Масюнь, нема нікого.
Хто там є?
Що? Що там є? Що там?
Машина, на.
Машина у мами.
На.
У мами машина. А у бабуні кульочок.
Держи свою машину. Давай ручку мамі.
Ви знаєте, друзі, я би, напевно, в такому місті не жила. Кругом високі паркани. Це для мене незвично. Це страшне. Де такі високі паркани в селі є?
Котусь, пішли.
В селі просто, просто паркан, метр, ну від сили аж би півтора, або сітка рабиться.
Давай ручку.
Все. І багато квітів. О, це саме головне. Ну, в мене ні, бо в мене нема коло хати. Що?
Тут, Макс. Макс.
Що, що, що?
Макс.
У мами, у мами.
Ось що тут. Тут.
Тут поїзд. <laughs> Поїзд. Ну, поїзд. Так, обійшли, як то називається, поза дурного хату.
Круг зробили, зробили.
Максим, щоб тобі нічого не снилося, мама нас обвела кругом.
Що то? Максик, що то?
Автобус.
Максимчик, що тут таке?
Тікай з дороги.
Да куди втечу?
Ну, поверх калабані, куди втечеш?
Хай об'їде.
Видиш?
Не трамвай.
Та не трамвай, але він ж їде собі свою сторону, а тротуарів тут нема. Оце у селі у нас краще, у нас хоч тротуар є. А тут куди?
Ну, хоч в порядку той тротуар.
А?
Хоч в порядку той тротуар.
Звичайно, все нормально.
Бо останній раз, як я була, він заросший був.
Все нормально. У нас там футбольне поле і там чистять по пару разів на рік. А тут, а тут
Веселка.
Висока.
веселка. Де є веселка? Зайчику, нема веселки. Кого там ми знаємо, га? Кого там ми знаємо? Кого ми там знаємо?
Поїзд.
Поїзд поїхав у мами в кишені, так? <laughs> Так? Без музики ніяк. А як ми без музики будемо йти? Ми ж музичні. Так, Максимчик?
Висока.
Веселка.
Веселка. Пішли, пішли.
Веселка буде навесні.
Пішли. Давай ручку.
Ну, то, що, то, що у тебе машина кольорова, то це ми розуміємо.
Давай ручку.